Дорогі друзі, зовсім скоро ми з вами будемо відзначати День української писемності та мови. Коли ми проходимо коридорами нашого навчального закладу, нашого центру, то в нас є таке знакове місце, це вітраж, на якому написані гасла, яким вже понад п'ятдесят років. Історію, культуру бережіть, природу, рідну мову бережіть. Цим гаслам п'ятдесят років, і коли той скульптор, той художник, який робив цей витвір мистецтва, писав це, він мав е, всі шанси бути притягненим до відповідальності за національну ідею. І хочу сказати, що то була велика сила духу не побоятися написати. Ми маємо розуміти, наскільки наша мова має значення. Вона має значення від народження і до того часу, поки ми не підемо у засвіти. Саме мова – це є генетичний код нашої нації. Вона передається з молоком матері. І саме ці цінності, нашу історію, нашу культуру, нашу самобутність, нашу май-, наше майбутнє, наших дітей, нашу землю захищають сьогодні наші захисники. Я хочу сказати саме українською мовою: слава Україні, слава Збройним силам України!
двадцять сьомого жовтня українці в усьому світі відзначають надзвичайно важливе свято – День української писемності та мови. Завдяки мові та мисленню суспільство здатне змінювати світ. І недаремно говорять, що наша мова солов'їна, адже вона пересипана епітетами, та її звучання неймовірне. Наче з поля чи лугівки у розповні літа чую голос перепілки, чи в брицях, чи в житі. То говорить поле хлібне, луг, трава шовкова. Найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Ми пишаємось тим, що є носіями такої красивої, мелодійної мови. Поети називають нашу мову золотою, солов'їною, барвінковою, порівнюють із дорогоцінним діамантом. Саме від нас з вами залежить, чи буде існувати наша рідна мова в далекому майбутньому. Я впевнена, що буде існувати, звичайно. А для того, щоб наша мова розвивалася, ми повинні поважати, любити рідну мову і вдосконалювати власне мовлення.
Народна мудрість стверджує: скільки знаєш ти мов, стільки ти й людина. Але я впевнена, що без рідної мови жодна людина не здатна повноцінно почувати себе частиною власного народу, його історії та культури. Плекайте рідну мову, щоб цей нетлінний скарб служив єднанням між поколіннями, возвеличував Україну й українців. Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація. Може, й спершу вдається й не дуже, але мова – ідентифікація. Розмовляй українською, сестро, це тепер принципова позиція. Скільки жертв для цього принесено? Стала мова не мовою, крицею. Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їної і не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами. Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.